Де молодесенькі дерева, то все було видно.
Ось так виглядає карпатський грибний ліс. У нас дев'ята година ранку, сто сорок кілометрів позаду, і ми приїхали на гриби у Карпати. Приблизно півгодини ми ходимо без толку, і я вже, якщо чесно, втратив якусь надію щось знайти, але здалека побачив ось цього маленького грибочка. Красунчика. Це перший карпатський мій гриб у дві тисячі двадцять четвертому році. Але біля нього ось такий справжній, справжній карпатський красень. Погляньте. Ох, такий, як треба. І ось цей звук. Неймовірний. Ось такий грибочок. То вам вже не ті е, наші гриби у дубовому лісі, які просто сточені хробаками. Це є карпатський, твердий, як камінь. І погляньте, який чистенький. Супер-супер чистий. Ось такий гриб сушити, то є одне задоволення. Чистесенький. Їдучи сьогодні в цей ліс, я, якщо чесно, взагалі-то не розраховував на білі, тому що зараз ще не є сезон білих у високогір'ї Карпат, а це все ж таки вже такі, ну, перед високогір'я, тобто не, не листяний ліс, а вже такий е, хвойний. Але е, мав велику надію на лисичку, тому що от ми зараз йдемо ось цим лісом, і саме тут Того року лисичка була просто, ну, посіяна саме в цей час. Сьогодні абсолютно нема нічого. Мало того, що ну, про білі я взагалі не, не говорю, а лисички ну, просто нема ні маленької, ні великої, ніякої. І мало того, що не тільки лисички, а взагалі абсолютно, абсолютно нема ніякого гриба, ніякого там мухомора, якогось там жовтюха, синюха. Тобто ліс повністю е, порожній. Так що, не знаю, ну ще якась надія все ж таки є, але зараз маємо те, що маємо. Ми м, коротко по нашій логістиці. Е, зараз ми типу на хребті. Ми прийшли з того боку, піднімались приблизно, ну, напевно, до години часу і е, піднялись на оцей хребет. І тут вниз є спуск. Тобто ми йдемо по, по цьому хребті і рухаємося у сторону такої е, дуже мальовничої е, полонини. Ми вийшли на нашу таку прекрасну полонину. Зараз там трошки вище буде е, видимість на Чорногірський хребет. Ось там маємо вершину, яка має назву Ротило. І хатинка пастухів. Як правило, в цей час тут вже були пастухи, цього року чомусь їх немає. Не знаю чому, можливо, вони десь на іншій полонині. Йдемо е, до тої хатинки, поглянемо, як там, яка там обстановка. Давайте зробимо екскурсію по нашій колибі і взагалі розкажу про Карпатську полонину. Карпатська полонина – це ось таке чудове місце. Це є на високогір'ї ось така полонина, де росте трава і де випасають е, вівців і худобу. Як правило, практично з кожної полонини є якийсь дуже класний вид. У даному випадку це у нас є вид на практично цілий Чорногірський хребет. Ну, тут зараз Говерли не, не видно, але ось там нижче е, видно і Говерлу, і Петрос, і цілий Чорногірський хребет. Потім по комунікаціях. Колись тут, напевно, був пес, бо є буда, є таке. Пес був злосний, бо це я не знаю, тут для такого треба був моцний пес. Потім наявність води також обов'язкова, як правило, є або таке стаціонарне джерело, або якщо джерело десь вище, то навіть такою трубою, самотьоком проводять воду до цих колиб. В нашому випадку ось тут є джерело. Е, дровітня, тому що треба дров постійно багато. Ну, звичайно, на дворі є столики. І отакий е, вигляд має, ну, саме ця колиба. Що тут є у нас цікавого? Цей такий ганок. Також з нього видон чудовий.
Потім всередині. Всередині деякі полонини, тобто, ну, є які закриті на замок, ця відкрита, тому тут, якщо нема нікого, можна ночувати. Якщо там туристи йдуть і ночують. Е, таке велике приміщення, тут є стіл. Як правило, тут е, їдять за цим столом. Е, і ось ця основне місце, це ось така приспособа. Вона рухома. Ось тут безпосередньо, прямо тут в приміщенні розпалюють вогонь. Тут підчіпають казан. І ось тут варуть сир. Над цим вогнем, е, по-моєму, в Карпатах вогонь називають ватра. Потім є такі два приміщення. Перше приміщення це є ось тут, де е, також, напевно, складають сир. Навіть видно, що ось тут такі від сиру якісь потьоки були. Можливо, тут його підвішують, щоб він тут стікав. Можливо, вже готовий складають, не знаю точно. Друге приміщення це спальня, наскільки я знаю. Тут люди е, ночують, тому що, щоб ви розуміли, що буває, що виходять там в травні на полонину і е, сходять вниз, там, не знаю, у жовтні чи у вересні. Отака така спальня. Кашкети, капелюхи, все як має бути. І таке ще є місце ось тут. Підвішують іноді сир, щоб був такий підкопчений, тому що сир є різних видів. Якщо треба підкопченого, то е, підвішують там на горі, тому що, от бачите, навіть драбинка є, щоб вилізти, і там підвішують, тому що тут вогонь горить і весь дим він йде до гори, тут немає ніякого димоходу. І це все йде до гори, і бачите, тут все чорне. Чорне причорне. О, тут навіть є, його навіть не підвішують, а складають, є такі е, решітки дерев'яні. І тут, тут кладуть сир, і він стає підкопчений. Запах, до речі, всі колибі такий теж підкопчений. Приємний, якщо чесно. Приємний підкопчений запах. І обов'язково в всіх колибах, в яких я, ну, взагалі був, які я бачив, неважливо, чи вони там е- більш, е, ну, бо ця така, якщо чесно, бідна колиба. Є набагато такі, знаєте, багатші, якщо можна це назвати, такі, що можна навіть в зимі ночувати. Є колиби, які мають піч, але неважливо, яка би не була колиба, обов'язково тут є е, образи, тому що, як ви знаєте, гуцули дуже побожні люди, тому е, оцей наявність образів це обов'язково, де, де, яка би колиба не була. Тут маємо два, і ось тут маємо такі менші.
Отака справа. Пастушки. А це, це пастушки.
Відео про цю колибу вже, вже втрьох.
Ти розкажи, як ви гриби збирали.
Ні, я гриби не шукаю, розшукую того пана, що міцелій має.
Діма. Що, міцелій продає?
Хочу йому подякувати.
Ясно.
Гриби, а от там о, сушуться два, а ще два у кошику.
Ясно.
Два у кошику на розпліт.
Це на міцелій, напевно.
Так. Ходіть, вам міцелій покажу.
З того щівника чи що?
Ні, о.
Це міцелій, та.
Дивіться, який файний.
Ого!
А!
Дайся спокій. Ясно, ясно. От така справа.
Ще зліва теж.
Йдемо їсти? Показуйте, що маєте їсти. Так, обід серед гір. Цибуля, консерва гуцульська. Тунець, <laughs> Тун, тунчик, тунчик подробний, подробний. <laughs> Коротше, все еко, еко гуцульське. Ти що маєш гуцульське? Ну показуй.
Немає нічого, що треба?
Показуй, що там маєш.
Нема нічого.
Так, що ще є до того тунчика? Цибулька молоденька, помідори карпатські. <laughs> Все карпатське. Сирок
Десерт.
і фасолька.
Карпат.
Все карпатське. І яйце. Отакий обід, ще хліб сірий. Чудовий обід. Зараз піде. Піде як за милу душу.
Фасолька прикарпатська.
То десерт.
От з таким видом на гори. Вартувало приїхати, ні? Поїсти. Я хочу того. Знаєш що, то можна одну би мастити сюди, а одну в рибу.
Як така канапка.
Чудово, що сонце на голову б'є. Смачного. За кого ви там мали голосувати?
Ні за кого. Проти всіх.
Ти за кого голосував?
Мені ще немає вісімнадцять.
Лупан Олександр Степанович.
Ясно. Ми пообідали, прийшли ми звідти і, ну, типу, з тими грибами, які <laughs> нині є, можна вже йти вниз. Але все ж таки ми приїхали, е, то, то вниз ще не йдемо, йдемо ще. <clears throat> Отут є ще трошки лісу, все ж таки якусь маємо надію, що може ще хоч щось знайдемо. Тому йдемо у ліс, а потім будемо йти Е, ось туди на спуск. Приблизно півгодини ми ходимо вже по цьому лісі. Діма е, десь там кричав, що знайшов одного. Я не знайшов абсолютно нічого. І найсмішніше те, що ти просто йдеш, і тут, тут ідеальний ліс для грибів. Два роки тому е, ми були от на, саме на, на, в цьому лісі, ну, в цій частині лісу, ми просто лишали. Ми, ми вибирали самі такі, ну, маленькі, а е, більші гриби ми просто вже не мали куди брати. І ти зараз ходиш е, і не, і не бачиш абсолютно нічого, і не віриш, що так може бути. Тобто, якщо б ми прийшли е, перший раз сьогодні в цей ліс, то, то ми б ніколи не, не приїхали сюди ще раз, тому що ми подумали, що тут просто гриба нема. А справа в тому, що просто, ну, не сезон і зараз ще його нема. Але насправді ось саме тут, отака місцевість, е, тут, ну, буває, що просто, просто ну, так як посіяно. Така справа. Коли е, є багато грибів, ти не можеш сповна оцінити весь е, той, знаєте, весь кайф від знайденого гриба, тому що їх багато, ти, тобто, <laughs> збираєш один за одним. Але коли ти ходиш дуже багато часу і знаходиш, все ж таки, знаходиш білого гриба, відчуття, то такі, знаєте, не передати словами. Погляньте, який красунчик. Отут ми вийшли з лісу так ближче до краю. І ось такий файний, файний. Ох, який гарний. Ох. Ось такий красунчик. Тішить те, що ще чистий. Чистесенький, чистесенький. От за що я люблю карпатські гриби, що вони чисті. Стосовно лисички, про яку я розказував, маю велику підозру, яка, напевно, точно правдива, що ми приблизно на тиждень часу, е, <laughs> як кажуть, зашвидко приїхали. Тому що от знаходжу такі місця, і лисичка молода, дуже молода, але її просто посіяно. Погляньте. І ця вся лисичка, обережно, щоб не потоптати, через тиждень вона просто буде встелена нею. Погляньте, скільки тут лисички. Отака карпатська, вона така тверда, гарна, ну, слів нема. Але ще дуже-дуже мала, тобто збирати нема що, але цілий берег. Тут, тут повністю оцей такий схил, він повністю в лисичці. Для розуміння, як вона тут росте. Цілими такими кущами. І через тиждень тут буде просто нею встелено.
Отака штука. Там теж є?
Ми вже рухаємося.
Що?
На який бік рухаємося?
Куди? Де тут є? Ого. Капець. Просто посіяно.
Бач, отут, тут, тут, тут. Там внизу. Доля.
Перший раз, коли ми поїхали в гори, саме в це наше місце, Верховинський район, і нічого не назбирали. Ми їхали сюди раз, ну, за, це вже третій рік ми їздимо, я не знаю, ну багато раз. Перший рік це було взагалі тут такий у нас е, просто ажіотаж, коли ну, ми просто гриби вже не мали куди складати, ми просто їх лишали. Того року е, було дещо менше, але того року саме в цей час ми попали на дуже гарну лисичку, і тому була надія, що якраз сьогодні ми назбираємо лисички. Але не так сталося, як гадалося. Тиждень часу ми не вгадали. Тобто через тиждень лисички буде дуже багато, тому що е, знаходили такі, ну, просто засіяні плантації, але лисичка, ну, отака, і просто нема що збирати. Тому е, у нас сьогодні вийшов не грибний збір, а просто <laughs> такий, можна сказати, похід по горах. Але тим не менше, ну, не, не жаліємо однозначно, тому що е, походили по горах, подихали свіжим повітрям, е, пообідали <laughs> з видом на Чорногірський хребет і будемо мати надію, що вже наступний раз буде набагато краще. А наступний раз то вже будемо якось моніторити однозначно, можливо, е, по інтернету, щоб вже, ну, точно дурно не їхати, бо їхати триста кілометрів е, за двома грибами. Я знайшов два гриба, по-моєму. Ні, три, один маленький, два більших. Е, тобто то не, не варіант. Е, таку кількість можна назбирати і вдома, і навіть більше. Ось такі справи. Всім, е, як завжди, дякуємо, хто дивився це відео, дякуємо за коментарі, дякуємо за підписки, дякуємо за вподобайки. Е, до наступних е, походів. Бувайте здорові!